З дерева гіркого апельсину отримують цілих три різні ефірні олійки. Олію петігрейну отримують методом дистиляції з листя і гілок дерева. Масло неролі чи неролі дистилюють з квіточок, а олію апельсина в процесі холодного віджиму шкірки плодів. Олія петігрейну широко використовується в парфумерній промисловості, надає спреям для тіла, парфумам, лосьйонам, одеколонам свіжу трав'янисту нотку, популярну як серед жінок, так і чоловіків. Купуючи олію петігрейну в Парагваї в рамках своєї ініціативи Co-Impact Sourcing, doTERRA сприяє розвитку сільських громад і допомагає дрібним фермерам отримувати додатковий дохід. Підхід є економічно обґрунтованою альтернативою вирубці лісів і допомагає зберегти залишки атлантичних тропічних лісів східної Парагваї. Застосовуємо як? За допомогою дифузору розпилюємо для заспокійливого розслабляючого ефекту. Добре поєднується петігрейн з іншими цитрусовими оліями, а також оліями касії, кориці, евкаліпта, герані та лемонграсу. Приймайте всередину, щоб зняти напругу, розслабити нервову систему і підтримати здоровий сон. Перед сном нанесіть кілька крапель петігрейна, лаванди і бергамоту на подушку чи постільну білизну, піжамку і насолоджуйтеся прекрасним ароматом. Але не забувайте, що можлива шкірна реакція. Петігрейн, як і будь-яка інша цитрусова олійка, реагує на сонце, тому її наносити потрібно виключно за дванадцять годин до виходу на сонце, тобто на ніч. І, звичайно, що